Довідники для обліку співвласників. При роботі з даними по співвласникам передбачено декілька довідників, в яких містяться такі значення: родинні відносини, сімейний стан, військові зобов'язання. Всі довідники розташовано в розділі «Основні», меню «Довідники», група для обліку співвласників. Почнемо з довідника «Родинні відносини». Довідник містить перелік різних видів родинних зв'язків, використовується для обліку співвласників та просто зареєстрованих та проживаючих для зазначення родинних зв'язків між ними. Це використовується для повноцінного паспортного обліку. В комплекті поставки ЖИТЛО-СОФТ надається стандартний перелік родинних відносин, але довідник є відкритим для редагування. У вікні є такі функціональні кнопки. Поновити. Поновлюється вміст вікна в разі паралельного редагування цього довідника з іншими користувачами. Додати. Додати новий вид родинних відносин. Редагувати. Редагувати поточний вид родинних відносин. Вилучити. Вилучити поточний вид родинних відносин. Якщо є використання даного виду, то видалення буде неможливо, про що буде повідомлене відповідним чином. При додаванні нового виду родинних відносин потрібно зазначити наступне. Назва родинного відношення. Назва нового родинного відношення, наприклад, батько. Позначку зворотний тип відношення до чоловіків. Дозволяє зазначення зворотного типу родинних відносин. Наприклад, для батька зворотний типу відношення для чоловіків буде син. Обирається з раніше введених даних та в разі, якщо таке відношення допустиме. В подальшому при зміні або призначенні родинних відносин для іншої людини автоматично виставляється цей зворотний вид родинних відносин. Позначку зворотний тип відношення для жінок аналогічно тільки для жінок. Таким чином, для жінок зворотним типом відношення буде донька. Обирається з раніше введених даних та в разі, якщо таке відношення допустиме. Позначка є таким членом родини, на якого можуть поширюватися дія декількох пільг. Позначається відношення на власників, на яких поширюється дія пільг, у разі, якщо один із власників, пов'язаних родинним відношенням, має відповідну пільгу. Позначка «Перевіряти вік». Програма буде перевіряти вік власника родинного відношення для нарахування пільги в разі, якщо вік буде більше за 18 років. Пільгу не буде нараховано. Актуально для дітей тощо. Далі розглянемо довідник «Сімейний стан». Наприклад, одружений або незаміжня. В комплекті поставки ЖИТЛО-СОФТ надається перелік найбільш вживаних видів сімейних станів, але довідник відкритий для редагування. Використовується для повноцінного паспортного обліку співвласників при формуванні різних видів довідок. У вікні є такі функціональні кнопки. Поновити. Поновлюється вміст вікна в разі паралельного редагування цього довідника з іншими користувачами. Додати. Додати новий вид сімейного стану. Редагувати. Редагувати поточний вид сімейного стану. Вилучити. Вилучити поточний вид сімейного стану. Якщо є використання виду сімейного стану, видалення буде неможливе, про що буде відповідне повідомлення.
При додаванні нового сімейного стану потрібно вказати лише його назву. Довідник «Військові зобов'язання». В ньому містяться основні статуси фізичної особи щодо військового обліку, наприклад, призовник або резервіст. Використовується для повноцінного паспортного обліку при формуванні різних видів довідок та форм. В комплекті поставки ЖИТЛО-СОФТ надається перелік найбільш вживаних видів військових зобов'язань, але довідник відкритий на редагування. У вікні для цього є наступні функціональні кнопки. Поновити. Поновлюється вміст вікна в разі паралельного редагування цього довідника з іншими користувачами. Додати. Додати новий вид військового зобов'язання. Редагувати. Редагувати поточний вид військового зобов'язання. Вилучити. Вилучити поточний вид військового зобов'язання. Якщо є використання цього виду військового зобов'язання, видалення буде неможливе, про що буде повідомлено відповідним чином. При додаванні нового виду військового зобов'язання вказується лише його назва.